Привіт усім, друзі! Значить, в перериві між ремонтом Г Б Ц заїхала до мене ось така калина на е, регламентні роботи. Значить, на заміну помпи, ременя Г Р М, ролика, регулювання клапанів, свічок, заміна термостату, і що там ще? Заміна комплекту патрубків. Е, Щоб ви розуміли, один власник пробіг щось там сто двадцять п'ять чи сто тридцять тисяч кілометрів всього. Ось так у нас все виглядає. Я так розумію, часто сюди ніхто не заглядує. Ну, там не дуже чисто. Працює автомобіль на Г Б О. Що це таке? Отак ось тут у нас все. Газовий патрубок, бачимо йому торба. Скоріш за все, от раді цікавості, я, напевне, перш за все перевірю на підсоси повітря, тому що коли я запускав двигун, то на холостому ходу обороти у нас плавають. Діагностику я ще не робив. Це так попередньо. Боже, що воно все таке тут чумазе? Я ж кажу, часто сюди не заглядують. Останнє Т О робилося десь тисяч шістдесят тому назад, клапана регулювались двадцять тисяч тому назад. Все. Знімаємо, показуємо. Ну, давайте дивитись. Димогенератор я підключив, уже він прогрівся у нас. Даємо тиск. Тиск я даю до, до одного бару, дається він. В принципі, в принципі, із підсоса повітря у нас тільки по ось цьому патрубку трошки. Ну, поміняємо хомут і все. А так, на диво, на диво. Все герметично, тобто це незначне. Якщо, допустим, ось щуп достать, дивіться, зараз бачите. Бачите? Тобто тиск і дим є. І все герметичне у нас. Ну, чуть-чуть там, бачите. Не страшно. Все, тепер можна, в принципі, розбирати і робити регламентне Т О. Що, через деякий час все ми розібрали і покажемо вас. Значить, під клапанною кришкою у нас ось так все виглядає. Мастило не дуже якісно заливається сюди. Регулювачні шайби тонковаті, але регулювати ще є куди. Це так, тут у нас приблизно ось так. Дуже довго мучився відкрутити, відпустити натяжний механізм ременя генератора. Все закисло, залипло. Сальник розпредвала також замінимо. Значить, по ремішкам. Ремінь Г Р М, в принципі, не в дуже печальному стані. Початкові тріщини є.
Тобто не кримінально. А от ремінь генератора, як бачите, своє відпрацював. Мабуть, його ще ніхто ніколи не міняв. Далі, далі, далі. По поводу помпи. Помпа проїхала тут шістдесят тисяч, зі слів власника. Люфт мінімальний, можна було б, звісно, і не міняти. Ну, він каже, раз ми полізли, міняємо. Помпа була лузаровська, чудово відходила, супер. Можна ставити їх, але їх немає оригінальних. Значить, далі. Корпус термостата. Згнив. Ось, бачите, на патрубки пороз'їдало його, тому ми, мабуть, його замінимо. Ще оригінальний. Вкладиш, вкладиш, скоріш всього, поставимо рідний. Ну, опять же таки, розберемо, подивимось, в якому він стані. І це, ну, патрубки ось. Патрубки всі дубові, просто пластмаса. Це вже металолом. Такі справи. Все розкорочили, залишилося все почистити. А, і да, дросельну заслонку також бажано помити, бачите. Також її знімемо і обновимо там прокладочку. Такий фронт роботи, є що робити. Так, друзі, продовження по нашій калині. Значить, клапана, теплові зазори клапанів я вже відрегулював. По впуску, в принципі, питань у мене не було. Випуск був нуль двадцять, тобто піджатий зробив нуль тридцять п'ять. Тут питання у мене закрите. Далі. Посадочне місце під помпу вичистив, сальник розпредвала замінив. Ну і так продув, прочистив. Помпу. Помпу буду використовувати виробник Dols. Хотів показати вам. Ось у нас лузаровська, це вважається якби оригінал. Ось крильчатка Лузар, ось крильчатка Dols. Бачите, вони в принципі ідентичні. Тут сім лопастей і тут сім лопастей. Тому я і використовую помпу Dols. В принципі, ходять вони непогано. Був тільки один випадок, що помпа пустила через дренажний отвір. За три роки, які я їх використовую, тільки одна помпа попалась бракова. Так, в принципі, зауважень в мене до них немає. Тому ставимо Dols. Помпу я саджу тільки на герметик, без е, прокладочки. Но перед цим я її встановлюю і пробую рукою, чи крильчатка у нас не чиркає об пол, об блок. От. Так що так. Ну, цю кришку я також вже почистив і підготував до встановлення. Новенькі болтики промазую мідною смазкою. Процес по калині потрошки рухається, значить, замінили термостат вместе з корпусом, замінили патрубочки, сіли чотенько, як рідні, виробник А С Р використовую.
Потрошки займаємо.
До речі, клієнт привіз свої патрубки, дорожна карта. Я їх відмовився ставити, бо то такий шлак, що ну його нахрен.
Через півмісяця потріскаються і потечуть. Далі вже замінили помпу, ремішок, ролик. Сів чудово, просто як рідненький. Залишилося ремінь генератора. Взяв, але трошки не такий, трошки він коротший, тому замінимо і встановимо сюди. Далі у нас по плану ще чистка дросельної заслонки. Також замінимо цей патрубочок. Ну, а так, потрошки, потрошки діло йде до завершення. Ну, газовий патрубок замінили. Такі справи. Як бачите, хомути всі використовую новесенькі. Коротше, все по феншую. Мабуть, на сьогодні все. І так, е, ремішок генератора купили інший, замінили. Тут у нас все чотенько. Як думаєте, прокладку дросельної заслонки потрібно міняти? Вона должна виступати, якщо що. Значить, дросель вже зняли, прокладочку замінимо. Дросельну заслонку я вже помив, почистив. От. Регулятор заводський, ще рідний, бачите? Колечко обновляю. Тут промазую. Якось що, друзі, момент X, можна, в принципі, робити перший пуск. Все зібрано, свічки запалювання нові, антифриз залив, все вроді підключив. Будемо пробувати запускати двигун. Послухайте, як поршеньки греблять на пробіги сто двадцять чимось тисяч. Ай, секунду. І так. А, сто вісімнадцять тисяч навіть. От винта? О, акумулятор підсів. От і все. А, ще у нас глушитель деренчить, треба подивитися. О, як працює рівненько. Поршеньки гримлять. Працює рівно. Все, друзі, прогріваю, прокачую систему, все перевіряю і показую фінальний результат.
Ну що, друзі?
Ось і все. В принципі, каліна наша, слава Богу, вже зроблена, все перевірено, все чудово. Був тільки що в мене цікавий прикол, значить, прокачую систему охолодження, все як завжди, завів, погазував, там, дав вакуум в бачок, завів, погазував. Уже все, вроді термостат відкрився, і радіатор уже теплий, і вентилятор уже включався, но не прогрівається дросельна заслонка, і редуктор не прогрівається. При тому всьому, що з печки вже йде теплий воздух. Я і так, я і сяк, я і дую, я і грію, я і газую. Ні хрена. Цей патрубок холодний, цей холодний. Та що за херня?
Провіряю редуктор, теж холодний. Ну, зараз вже все працює. І цей працює, і цей працює. Так я час грався, мудохався. Думаю, ну чим чорт не шуте. Знімаю два патрубка, цей і цей. І пробую продути оцей канал. Як ви думаєте, забитий насмерть. Получається, антифріз вперся отуто і все. Чи воздушна пробка вперлася, і все. І не може продавити його. Ось такий випадок у мене був. Це перший раз таке у мене, що іменно десь тут забилося. Продув, прочистив, все, цей теплий, цей теплий, редуктор наш теплий, все чудово. Тому такі діла. Ось так працює наш двигунчик, повністю прогрітий, вийшов на робочу температуру вже. Обраточка качає, нічого не бурлить, все у нас чудово. Такі справи. Як можете чути, Г Б Ц працює тихо. В принципі, і поршеньки наші затихли, не перестукують уже, тільки на холодну. По поводу вихлопа, згоріла гофра, її треба відрізати і переварювати, тому тут я вже не допоможу. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки. Я погнав ремонтувати ваші Г Б Ц. Моща!